Якщо в тебе вже є гібридна сонячна станція, ти красавчик і послухай, будь ласка. Я хочу поговорити про налаштування системи гібридної сонячної станції. Диви, гібридна сонячна станція, в тебе є, значить, получається, інвертор, є акумулятор один або декілька, є в тебе якісь там сонячні панелі встановлені. Ну, наприклад, там 5-10 кВт у тебе станція. І є така штука, пріоритети споживання енергії від інвертора. Вони є такі. Завжди майже в більшості станцій наші наладчики, всі інсталятори встановлюють режим SUB. Що це таке? Solar – сонце, далі йде Utility, Utility U – це мережа, от, B – це battery. Тобто, значить, що відбувається, наприклад? Спочатку у тебе споживається генерація сонця, потім, якщо сонця не вистачає, добирається із мережі, і якщо мережа відвалилася, то в тебе типу включається, получається, battery, акумулятор твій. І таким чином, виходить, коли відключень немає, і акумулятор тобі, умовно кажучи, ну, типу того, що не потрібний, він у тебе майже завжди стоїть і просто або заряджений стоїть, тобто він не працює. А є такий режим SBU, тобто Solar, сонце, потім Battery, батарейка твоя, а потім уже мережа. І таким чином, що відбувається? Ти поїхав на роботу, у тебе вдома нікого нема. Сонячна станція в тебе працює, нетбілінга ще в тебе немає, зелений тариф ти теж не оформив. Получається, те сонечко, що генерується, нікуди не використовується, тому що немає навантаження, тому що інвертор підлаштовується під навантаження, що подається з мережі будинку. От. Але якщо ти зробиш наступне, якщо ти перейдеш на режим SBU, тобто сонце, батарейка, далі utility, мережа, тобто тоді ти був цілий день, акумулятор заряджався від сонця, ти прийшов і починаєш користуватися своїм будинком. І в тебе пішли витрати саме з акумулятора. З акумулятора. І не треба цього боятися. Головне, суперечка в тому стоїть, чи можна так використовувати, чи ні. Дивіться, коли ти купував сонячну гібридну станцію, тобі розказували, що акумулятор цей має 4, а то може 6, а то навіть і 10 тисяч циклів використання. Що таке цикл використання? Це коли він у тебе розрядився там умовно до 20%, потім зарядився. Це один цикл. 4 тисячі циклів – це 10 років плюс, 6 тисяч циклів – це майже там під 20 років. А ще більше, якщо буває 10 тисяч, це взагалі незрозумілі такі цифри, що скільки воно буде працювати, це дуже-дуже багато. Тому твій акумулятор, за який ти заробив, заплатив великі гроші, він має працювати, днем заряджатися, а ввечері віддавати тобі в мережу. Ну, головне тільки поставити налаштування так, щоб він не розрядився повністю. Тобто, ну, це зазвичай твій інженер, який тобі встановлював, може все підлаштувати, щоб він перестав віддавати десь там на рівні 20%. І все буде круто. І тоді твій акумулятор буде окупатися. Якщо що, задавайте питання, звертайтесь.